Так, леска для електрокоси Bosch. Ось така, яка йде в комплекті. В принципі, дуже дорога. Купляти її нема сенсу. Купляється така сама звичайна. Брав в Епіцентрі 3 мм. По центрі зав'язується вузлик, вимірюється по довжині по сторонах, по центрі в'яжемо вузлик, ставимо в шпулю, направляємо. Зйомка, звичайно, така собі, але все працює. От вузлик по довжині потім підрізуємо собі і все. Закриваємо і косимо.